Добрий день! Сьогодні я хочу вас ознайомити із застосунком для створення мемів. Покликання я залишаю під відео. Переходимо за покликанням і потрібно пройти просту процедуру реєстрування. Натискаємо на знак Google. Система запитує, з якого саме аккаунту ми хочемо зайти. І ми потрапляємо на таку сторінку. Перш за все потрібно налаштувати мову. В верхньому правому куті ми бачимо мови. Натискаємо і з-поміж усіх шукаємо українську. Чудово! Після того, як налаштували мову, можемо з вами переходити до створення мемів. Перш за все, ліворуч натискаємо на значок пошуку. Ми можемо вибрати для створення мему будь-яку картинку, яка нам подобається, а можемо в пошуковому рядочку вбити якесь слово, і за цим ключовим словом система запропонує нам картинки. Ну, мені, наприклад, подобається ось ця картинка. Я хочу до неї додати певний текст. Що я роблю? Я натискаю «Згенерувати мем». В цьому рядочку я маю вбити якийсь текст. Ну, наприклад, я хочу написати «Коли зрозумів все на уроці» і натискаю «Генерувати». Зверніть увагу, система запропонує вам три написи з цією картинкою, цією темою. Наприклад, коли ти нарешті все зрозумієш на уроці після всього навчання, коли я нарешті розумію лекцію після того, як не спав всю ніч за навчанням, коли ви нарешті зрозумієте кожну концепцію на уроці. Ну, наприклад, мені подобається ця картинка з мемом. Я її можу завантажити собі на сторіночку. Також я хочу запропонувати ще один варіант користування цим застосунком. Якщо ви не хочете, щоб система сама придумала завершення вашого мему, переходимо ліворуч в перший рядочок тексту мем. В пошуковому рядочку вбиваємо будь-яке слово, картинку, яку ви хочете бачити. Ну, наприклад, я вбиваю слово гумор.
Наприклад, тепер мені подобається картинка, нехай це буде якась картиночка, нехай буде ось ця. Я хочу змінити саме текст. Мені подобається, що зверху і знизу він розташований. Я що натискаю? Ось редагувати. Я потрапляю на таке поле. Слово зверху я напишу коли вдало відповідав на всіх уроках. Я можу змінити, наприклад, колір. Для цього я натискаю, і в мене виходить інший колір. Якщо я хочу, щоб в мене світився текст, то я натискаю праворуч. Да, більш зробити такий його кантик. Ну і якщо мене все влаштовує, також я можу трошечки перемістити вверх, вниз, як мені більше подобається. І тепер я можу просто це завантажити собі на пристрій. Дякую за увагу, користуйтесь!